Миром Божим.
Мир Божий.
Дякуємо нашому Богу Ісусу Христу за сьогоднішній чудовий час, який Він дарує для нас, суботній день. Бог спочив, каже, і нам бажає, щоб ми були разом сьогодні з Ним. Слава Богу!
Слава Богу за це.
Ми маємо таку можливість сьогодні в тишині славити Бога піснями, і щось Господь бажає сьогодні для нас теж сказати, чи не так? Ну і я так думаю, ну, Біблію, мабуть, і нема таких місць, щоб ви не читали. Але кожен раз, коли ми знову відкриваємо, коли ми вдумуємося, коли Господь нас підкріпляє Духом Святим, ми знаходимо знову щось свіже і нове, і особливо повчальне для кожного з нас. І сьогодні <clears throat> ми разом із вами бажаємо прочитати, прослідити так частично невеличку книгу Йони. Всі знають, да? Всі читали, може, <laughs> ви знаєте, читати ми читали і багато раз, і може ще дуже добре, щоб ми ще могли пригадати, звернути, а що, для чого написана ця книга Йони? Просто історію нам показати.
Ні, не просто.
Ну, що був Йона, Бог там, Ниневія і так далі. Я думаю, що у цій книзі є багато що цікаво і для нас потрібно. Тому ми сьогодні так коротенько е, передивимося цю книгу, ну так, що там Господь бажає нам написати, сказати. І які, яка наука сьогодні для нас? Що там особливо ми маємо взяти для себе? І читаючи перший вірш, каже: «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: устань, іди до Ниневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Ми щось згадуємо, раніше було сказано Аврааму, що Бог піде, пішли ангели, прийдеться, що там робиться у Содомі і Гоморі. Бо теж дійшло до його лиця зло, що робили ті люди. І так само і тут Господь каже Йоні: іди. Ну, Йона що, з радістю схопився і побіг, ні? Сповіщати їм.
Не хотів він це робити.
Чомусь у нього то не було бажання йти. Ну, ми, <clears throat> це запитання залишається відкрите. Чому Йона не біж... не хотів? І що він каже? <clears throat> І встав Йона, щоб утікти до Таршишу з-перед Господнього лиця.
І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, дав зарплату його, і війшов до нього, і щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. Що у нього було тоді не дуже велике поняття, розуміння, що від Господа втічи далеко на кораблі не можна. Ну, ну, на самольоті сьогодні ще те же саме, нікуди не ти, навіть в преісподній, там що Господь є. Але Йона чомусь не хотів проповідувати і стерегти, застерегти тих людей, ніневітян, від Божого суду. Як ви думаєте, а чому в нього таке було небажання? Ниневія, що то було?
Це вороги.
Місто яке?
Ну, так, це ж вороги були.
Вороги.
Вороги були, да? Там було, як кажуть, трошки нелюбов.
Ніхто не
Ну, так.
<clears throat> Ну, ви знаєте, давайте ми і до себе поставимо це питання. Часом Господь нам каже, встань, Іване, або Василю, чи Михайло, та й піди до тих людей, чи до тих, чи до інших, і що? Кажи, що Бог покарає, якщо ми не покаємося, а ми що собі думаємо, ну нема нас тої любові до тих людей, можливо, до сусідів, ще до когось, і ми не дуже спішимо. Ну, якщо ми скажемо йому, ти от дивіться, ви згорите в вогні, як не покаєтеся. Так? Добре буде?
Добре.
Ви знаєте, це буде сказано з любов'ю, чи вони покаються, чи просто свою, як кажуть, <clears throat> свою місію зробити.
Відчепитися просто. Да.
Я сказав, а ти там дивись. Ну, якщо не послухаєш, то я буду дивитися, ти пропадеш. Може, якась біда тобі прийде. Ну і ми бачимо, що Йона утікає з-перед Господнього лиця на кораблі. Цікаво. Я не думаю, що він не міг, не розумів, що на кораблі не втічеш. І на самольоті, ні на машині, нікуди сьогодні. Втічеш від Бога. А Господь <clears throat> кинув сильного вітра на море, і знялася на море велика буря, і дуже, і вже думали, що корабль буде розбитий. Вас хтось подорожував на кораблі, на морі, так подальше, від берегів, вода там, хвилі. І ви собі стоїте та й думаєте, не дай Бог, щоб ми туди не попали. Ну, коли ще тихо, коли пливуть, корабль великий, море вітра нема, та й люди май спокійно. Ну, а тут ми бачимо, що Господь дав сильного вітра. Корабль зараз, зараз і втоне тихо морі. Страшно було, ні? А що робить Йона?
Коли побачив, пішов собі подальше, да, поглубже і, і заснув.
Лягає собі спокійно.
Ще добрий сон не був. Ми часом буває не одні заснути, якась проблема невеличка у нас вдома. Те крутимося, те й думаємо, те вертимося, те й так, те й сяк. А Йона собі взяв, пішов на дно корабля і заснув. Ну, ми цю всю історію не будемо читати. Да, каже, і зійшов на споду корабля і заснув. <clears throat> Ну і що, біда? Ті моряки шукають виходу. Кожен до свого Бога, кожен молиться. Ну, ми знаємо, що богів, як таких дерев'яних, кам'яних, там всяких є, нема, вони не мають сили. І проблема йде далі. Що вони? Буде корабель чи буде Юну? Так. І, і сказали вони один до одного: ідіть і киньмо жеребки, і, і, зна, і пізнаємо, через кого нам оце лихо. І коли вони кинули жеребка, упав, упав жеребок на Юну. Значить, вони вже знають більш-менш, в чому біда, то тут є у них проблема. І сказали до нього: об'яви ж нам, через що нам таке лихо, яке твоє заняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти народу. Бачиш, скільки запитань дають йому. Ну, не бачиш, що біда. І сказав він до них: я єврей, і боюся я Господа. Правду казав?
Вже боїться, що. Ну, вже, вже в цей момент почав боятися вже.
Боявся Господа, чи тікає від Господа?
Боїться, тікає.
Да, тікає, каже, боюся я Господа Небесного Бога, що вчинив море і суходіл.
Так.
Він їм починає вже говорити правду істину. І налякались ті люди великим страхом і сказали до нього: що ж це ти наробив? Бо ці люди дуже надіялися, довідалися, що він утікає з-перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. Мабуть, їм там розказав більше, чим написано. І вони бояться, що робити? А що, що радить Йона? Давайте ми всі впадемо на коліна, покаємося, попросимо Бога прощення, і Господь нас спасе від цього. Така була порада Йони. Читаємо, ні, Біблію?
Читав.
Ви знаєте, часто буває і в наші часи, коли бачимо біду, проблему, ми не кидаємося до Бога, не каємося, а щось стараємося зробити. Ну, я не думаю, що для них це був добрий, добра робота, щоб його кинули до моря. Але він сказав, киньте мене в море.
Угу.
Ну я собі думаю, ну а чого би ти не покаявся в той момент? Ну таке питання не приходить в голову. Ну чого, Йона, ти ж бачиш, що проблеми зараз утопиться. Ну спасайся, ти тікав вже туди, а тут уже Бог тебе тут догнав, то що туди робити? Кається, я би так думав. Ну але бачив він, що каже їм, кидайте мене в море, і вам буде добре. І вони так і зробили. Вони ще каялися до Бога, зверталися, чи можна його кинути, бо боялися, може, за це Бог їх покарає. І коли був кинутий в море, то ми знаємо по історії, по Біблії, що каже, що море зразу зупинилося. Да? Каже, і підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютості. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Покаялися люди? Складали обітниці, що будуть, що вони, які обітниці? Що будуть служити Богові. Чудово, проповідь на цей раз прийшла по Божій ініціативі. Ну і ми знаємо далі, що Господь що не залишає його. Бога є план, є бажання спасти цих людей в Ниневії. Скільки там людей було? Як село сьогодні, так? Якщо велике село, то так, сто двадцять тисяч там щось.
Ні, там сто двадцять тисяч, які не могли відлічити праву руку від лівої.
Ну це...
Мова йде за дітей, мабуть.
Ні, ні, я думаю, що за всіх.
Та ні, вони дітям не розуміли. Ні, це всіх людей.
Може, може, але це багато.
Да. І, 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 і численна худоба.
Та ні, там такого кабеля не було.
Пише.
сто двадцять тисяч.
Тому що там ми зараз прочитаємо.
Ніневія.
Ні, місто, місто, це місто, да.
Ну да. Ну, ну,
Ні, корабля ні, де.
Але що робить? Риба глотає Йону, так?
може це закон.
Не дає Бог, каже, все тобі. Направляє його, дає йому можливість ще покаятися. Хоча він міг це зробити де? На корабле. Де й ще раніше, послухатися та й піти. Чи не так? Взяти, піти, хоча він тих людей, що, мабуть, дуже не любив, ніневітян, бо вони були жорстокі, там пише про них, що вони дійсно дійшло то лихо до Бога, але Бог що? Посилає Йону для того, щоб вони покаялися і прийшли до Господа, щоб свої лихі вчинки вони забрали.
І було слово Господа до Йони друге. Добре було, щоб нам раз Господь сказав. Це є для нас теж наука.
І два рази почути, правда?
Ну да. Але Господь проявляє друге слово. Устань і йди до Ниневії, великого міста, і проповідуй до нього слово, яке я був, я говорю тобі. А що він казав? Ще сорок днів і Ниневія буде зруйнована, знищена. Ви знаєте, Йона, то мав, місто було три дні ходу, щоб перейти його, так? Йона скільки днів йде, проповідує, тобто каже, день ходу, читає. Він день ходу йде і каже, що сорок днів і Ниневія буде зруйнована. І так говорив він цілий день. Люди що зробили? Взяли його і в яму, як Єремію, так?
Нет. Нет.
Що ти тут нам кажеш <laughs> про нас?
Наоборот, все. Почали каятись.
Ви знаєте, люди покаялися, напудилися, покаялися, і дійшло до царя. І цар що каже, що?
Надівайте вретище.
Він дав більш указання, три дні не їсти, не пити, і дітям не давати, і худобі не давати, всіх.
Да.
І... А чому вретище одягали? Для чого? Що там має костюм гарний, галстук там.
Для того, щоб смирятися.
Так, так, щоб усмирилися і тілесно, і духовно. І вони дійсно почали, як там написано, відступили від своїх злих діл. І пішло це слово до царя Ниневії, і він став зі свого трону, і скинув плаща свого себе, і покрився веретою, та й сів на попіл. Царьові це не годиться, ні, він же гордий, але бачиш, що тут він робить покаяння. І він звелів кликнути і сказати до Ниневії з наказу царя і його вельмож, говорячи, нехай не коштують нічого ані люди, ані худоба велика чи худоба дрібна, нехай вони не пасуться і нехай не п'ють води, і нехай покриється веретищем та людина і та худоба, і нехай сильно кличуть до Бога. І нехай кожен зверне своєї дороги та від насильства, що в їх руках. Значить, покаяння було не тільки просьба, але що? Мали залишити то всю своє недобре, звернути з тої дороги. Бо покаяння це не тільки «Ай, Господи, мене прости», а сам думає знову про те саме. Ви знаєте, це не покаяння, Бога не обдуриш. Коли, а вони дійсно, сказав цар, і вони вирішили каятися вже не робити то. Хоча ми знаємо, що людина є людина.
І, і щоб відвернулися від насильства, що в їхніх руках. Хто знає, може Бог обернеться і пожалує, і відвернеться з жару гніву свого, і ми не погинемо. І побачив Бог їхні вчинки, що звернулися з своєї злої дороги. І пожалкував Бог щодо того лиха, про яке говорив їм учинить і не вчинив. Значить що? Бог, бачачи навіть погані життя людей, ну коли вони каються, коли просять, ми дуже часто і багато знаходимо в Біблії, що Господь що прощає і дає шанс, дає помилку. Це для нас що? Щось каже?
Да.
Ну, знаєте, є така наука йшла, що от як той Манасія так нагрішив багато, а Бог його простив. А для нас яка наука? Там ще як той, як Валаам ще каже, що як він так багато згрішив, Бог простив, то нам, що Бог не простить, ми будемо далі грішити, але ну, менш трошки. Розумієте, це є дуже погано. Тому то, чи малий, чи великий гріх, але ми що, якщо каємося і то хочемо не робити, Господь милує. Ну, коли б Йона відчув, що Бог простив цей народ, яких він дуже сильно любив, так? Чи він зрадів і пішов і каже, йой, як добре Бог помилував цих людей.
Пішов та й засумував.
Що скаже Біблія іначе? І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився, що Бог помилував. Чого запалився? Яке його бажання було, щоб його слово сповнилося? Сорок днів вже чекає, щоб вони там всі згоріли і пропали. Що, щось не так? А, о, добре, добре. О. І для Йони, як для Божого чоловіка, для віруючого християнина, для нас, коли Господь милує когось, нам це на радість і на досаду. А я казав, що ти пропадеш, а ми дивимося, той чоловік іще й добре все йому йдеться. Що це є? Грішить, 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 я його попереджував, а там нічого нема.
Так хочеться, що вже.
Нормально все.
Знаєте, ну Юна того, от бачиш, Юна на досаду велику. І він запалився. І молиться він до Господа, та й казав, о Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі. Тому я перед тим утік до Таршишу, бо знав, що ти Бог милостивий, милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. Знав Бога.
А він що? І через те, що він собі думав так, та мій авторитет то пропаде, я проповідую одно, а то не сповняється. Ну, бо щось я так розумію в цих словах. Чому Йона тікав? Бо він знав, що Бог милостивий, він буде проповідати, то вони ще й не помруть, не, не буде зруйновано. Його імідж буде недобрий. Скажуть, та що він там проповідував, то зовсім не так. Ні, ну, часто буває так і в нас. Ви знаєте, в сьогоднішній наш час. Що ми беремо для науки, для цього книги Йони? Що, якщо ми йдемо, Бог нам каже, так, не чекати два рази, три рази. А може ще там Бог почекає трохи, я там дещо кину. Коли каже Господь робити, да. Потім далі, коли ми йдемо проповідувати комусь, то наша ціль яка? Перше, каже, в Новому Завіті ми читаємо любіть. Значить, наше бажання, щоб тим, кому ми проповідуємо, говоримо про Бога, щоб Господь його благословив і простив разом з ним і нас. Ну, коли ми будемо собі казати, от я це сказав, і воно має сповнитися, а то щось не так, я тоді буду осміяний і так далі. Ні, це є наука якраз від Йони. І він каже, тому я й тікав перший раз від тебе, але ти мене що? Таки своїми стежками привів через корабль, через великої риби, і туди, і я вже тут пішов, але я бачу, що сижу тут і дивлюся. І яку науку Господь кладе наглядно для Йони? Хто пригадує? Сидить він і чекає того вироку над Ниневією, жара, спека, і він там сидить, бідний, і щось Господь робить для нього. За одну ніч виростає, ви знаєте, я тепер дивлюся, от коли жара так буває, десь на сонці робиш, що сидиш так на пече, а десь в тінь пішли, і так уже гиби добре, і прохладно. І так само і Господь виростив куща такого, який йому зробив тіньок, йому вже стало хорошо, добре, вже не пече сонце, чекає, а може зараз таки Бог передумає спалити тих людей, чи що там зробить. І на другий день що робиться? Рано встав,
Черв'ячок.
а то, а то дивишся, то нема. Нема вже. Сонце пече прямо в голову. І він що вже просить Бога, що? Дай, Господи, їм смерті, бо я вже і так погано, що ті не пропадають, а ще сонце мене тут б'є. І кром вже вмерти хоче. Знаєте, людина до чого доходить? Але Господь йому показує, чого ти запалився? Ну, що ти садив той кущик, той гарний, який тобі тіньочок робив, що ти? Ну, виріс, сох, чого ти так?
А каже, як тобі жалко було того кущика, який тобі давав тінь, чи мені не пожаліти цих людей, як він тут каже, там і то не мале, ну для нас сьогодні вже може думати, що вже не дуже велике, але сто двадцять, більше двадцяти, дванадцяти десяток, це дванадцять тисяч людей, які не вміють розрізняти правиці від своєї лівиці та численна худоба. Ну, і Господь дав їм прощення, а він який був? Многомилостивий, милосердний, прощаючий і так далі. І яка сьогодні для нас із цього наука? Книга Йони, вписана в Біблію, канон. Ми читаємо як історію, чи ми читаємо як те, що нам потрібно, так?
Науку.
Слухатися Господа. Чи не треба? Обов'язково слухатися Господа, що Він нам каже. Далі. Любити тих, кому ми хочемо проповідувати. Не із нашого долга і побачити, то, що я сказав, воно має виконувати. І щоб ми могли взяти цей приклад з цієї Біблії, книги Йони, то нехай Господь нам допомагає в щоденному житті. Тих людей, яких ми, може, і добре не знаємо. Часто я так можу сказати, що і в наш час тепер, ну, не знаю тих людей, і їх на біль мені не біль, їхні проблеми я можу не дуже цим не перебиватися. Хоча я чую, що да, ну, не все ми можемо зробити, але все ж таки, коли у люд... є у нас для них є співчуття до тих людей, які сьогодні не можуть відрізнити правду від неправди. Бо сьогодні дуже багато людей, ну, їх учать, а буває, що вони і не хочуть вчити, що скажуть, так і є. І приходить загибель, не знають. Так Христос сказав, погинуть по через незнання правди. Тому то наша ціль і наше бажання, щоб ми, любивши твори Господні, всі ми є діти Божі, що ми, що той, можливо, який п'є там, валяється в канаві, чи той, який дуже хитрує, використовує інших у своєму, щоб ми могли поправляти, казати Боже Слово і відкривати істину спасіння для нас і для тих людей. Нехай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.
Амінь.